Давайте все ж таки Покровськ окремо, бо наразі це окрема така складна ділянка.
Угу.
Інші ділянки, вони не менш складні, і незвертання уваги на ці ділянки було б не дуже правильно. Скажімо так, що з моєї точки зору наразі такі три потужних ділянки. Покровськ, мабуть, найскладніша, далі Куп'янськ і все ж таки Лиман. Це таких три основні ділянки. Це не значить, що Костянтинівський напрямок вже розслабився, це не значить, що Запорізький напрямок уже безпосередньо там нічого немає. Солдат, який знаходиться в окопі, відчуває зовсім інше, і коли кажуть, що десь складніше, а десь простіше, він завжди може відповісти: сядьте в окоп і подивіться, як воно тут з окопу буде дивитися, там виглядати все. Тому невдячно буде казати, що десь складніше, десь не складніше. Убивають всюди однакові на всій довжині російсько-українського фронту, і люди гинуть за нашу незалежність. Ну, а що стосується Покровська, якщо, на жаль, нам не показують ті карти для спільноти безпосередньо, і, можливо, воно і правильно, що не показують для спільноти, бо ситуація по Покровську мені більше нагадує, знаєте, такий потужний вінігрет. Бо в тому місті перемішалися бойові порядки російських і українських військ так часто і так багато разів, що безпосередньо навіть складно уявити при е, такій звичайній людській фантазії. Якщо взяти по питаннях військових, то, в принципі, це абсолютно е, нормально, якщо так можна сказати, що стосується міські, боїв в міській забудові. І саме головне, ми зараз намагаємося знову вирішити питання, яке ми самі допустили. І давайте згадаємо, яким чином ми з вами спілкувалися і неодноразово казали, що Покровськ не готується до оборони. І коли в Покровську сажали квіти і фарбували бордюри, замість того, щоб готувати місто до оборони, і не тільки місто, а підходи до міста, і навколо цього міста, росіяни спрацювали за тим же стандартом, яким вони працювали в попередні роки, з урахуванням м- тих висновків, які вони зробили з літніх боїв за е, Лисичанськ і Сєвєродонецьк, за Бахмут двадцять другий двадцять третій роки, ну і за Авдіївку безпосередньо е, минулого року. І ця ситуація, вона, на жаль, повторюється, і ми не робимо висновки і не розуміємо, що, в принципі, всі варіанти дії росіян, вони стандартні, шаблонні, і це напівохоплення міста і обрізка спроможності забезпечувати місто водою, боєприпасами, людьми приводить до того, що ті, хто знаходяться в самому місті, виходять на рівень достатньо серйозної що? Виснаженості.
І ті бригади, які відповідали за оборону міста, мусили врахувати старші начальники і забезпечити всі-всі речі, починаючи е, від простих речей, боєприпаси, питна вода, е, їжа, в значно більших обсягах, не прикриваючись там, е, що вам положено ось на місяць і, і більше ви нічого не отримаєте. А значно більших обсягах треба було створити запаси, так само, як і е, підготувати ті, скажімо, дороги, які б дозволяли е, евакуо-, евак-, проводити евакуацію е, пораненого особового складу і забирати вбитих. Ми ж розуміємо, що жоден вбитий, який е, зараз в Покровську, не буде евакуйований і навряд чи буде найближчі дні нормально похований. Ми наступаємо на ті ж самі граблі, і е, ми не робимо висновок. Я вже не кажу, що все ж таки не аналізується, чому саме так знов сталося і чому, і хто в цьому винен. Це не значить, що треба призначати ЦАПа відбувайла. Це значить, що треба ще раз чітко визначити, чому не було тісної взаємодії між цивільним і військовим керівництвом на рівні, починаючи від президента, закінчуючи останнім солдатом в окопі. Це найбільша проблема. Тому Покровськ, ще раз кажу, настільки складно. Чому я ви-, так використав це слово «вінігрет»? Бо всі розуміють, наскільки це перемішано і наскільки складно ок-, відокремити, е, той самий горошок від того самого, е, буряка чи, е, від моркви. Це достатньо складно. І ситуація, на жаль, висадками десанту нічого не вирішується. Взагалі не розумію, навіщо це було проводити цей десант. І два е, гвинтокрили з одинадцяти-дванадцяти чоловіком на кожному гвинтокрилі нічого абсолютно не вирішили б е, в такому великому місті, де е, приймають участь десятки тисяч бійців з різних сторін, особливо з російських їх значно більше, і спілкуючись з тими, хто знаходиться в Бахму-, в Бахмуті, пробачте, ті, хто зб-, знаходиться в Покровську, е, вони просто чітко, росіян більше, і нас просто не вистачає е, на такі довгі бої. Росіяни, е, е, певний підрозділ отримав від нас по вухах, поніс втрати, їх вивели на відпочинок, вивели на, до, до комплектацію. Ми собі такі наразі, наразі речі не можемо дозволити. Людська спроможність воювати довго закінчиться протягом чотирьох-п'яти діб, це якщо людина добре підготовлена і добре забезпечена. А якщо це, цього немає, то це занадто складно. Звичайно, є певні випадки е, і виключення, але в цілому статистика показує, що втомленість людей на четверту-п'яту добу без відпочинку приводить до того, що у них знижується і швидкість реакції, і знижується увага, і взагалі з часом пропадає відчуття страху. А саме страх на війні дозволяє зберегти літи, життя людей, людям і е, виконати бойове завдання. Це абсолютно нормальне відчуття, але нормально підготовлений і навчений воїн може це побороти. Тому по о, Покровську, на жаль, е, печально. Печально. Е, я не буду далі більше нарощувати цю ситуацію, аби там не казали, що я тут уже е, каркаю. Я знаю, який буде результат через два-три дні, а, і ми його почуємо від нашого Генерального штабу. Ми мали вже приклади, коли безпосередньо в тому е, залишали міста, а потім, як би, знаєте, так одним мазком проходило, ну, залишили і залишили. У нас не було абсолютно ніяких розборок по чому ми залишили Лисичанськ, Сєвєродонецьк, чому ми свій час е, прохлопали Соледар, чому ми свій час е, не зупинили ворога в тому самому Бахмуті або в Авдіївці. Цей раз повториться все ж те ж саме. Замість того, щоб чітко розуміти, чому так сталося і хто в цьому винен, ще раз підкреслюю, не визначення е, цепів відбувайлів, а розуміння, що не було зроблено. Бо, ще раз кажу, обороняти місто з однієї точки зору е, достатньо складно, якщо воно місто не підготовлене. І достатньо е, легко, якщо воно підготовлено до е, оборони. Я вже не кажу, е, знов-таки ж, певні нюанси, що стосуються використання всіх спроможностей місцевості, місцевих комунікацій, в тому числі і під, підземних, для е, проведення таких е, дій. І за той час, а ще раз скажу, півтора року назад було зрозуміло, що час, ворог все одно просунеться до Покровського міста, треба було готувати, його ніхто не готував. До речі, таке цікаве питання, а де мер? Він два роки не появлявся в місті, він десь там в Іспанії на заробітках, як кажуть, так? А цивільна військова адміністрація це не знала і це не використовувала, і чи дивилася абсолютно спокійно, як сажають квіточки і красять бордюри. Тому ми хочемо перемогти, ми хочемо зупинити ворога, але це тільки слова. Дії не співпадають. Давайте подивимось на зворотню сторону фронту, а яким чином ворог це проводить. Це не значить, що у ворога все добре. У нього також величезна кількість проблем, і в тому числі і по особовому складу. Єдине, що у нього плюс, що особового складу багато. Тому е, вони можуть дозволяти собі певні е, нарощування зусиль на певних ділянках фронту. І та концентрація, яка зараз є на Покровському напрямку, якраз це показує, що одні міняють інших, одні міняють інших, а ми нікого не міняємо, бо у нас просто нема ким і чим. І слова про успішність мобілізації – це розвод для, для ідіотів, чесно скажу. Бо ніякої успішності мобілізації особового складу населення України немає.
Тому що укомплектованість військових частин на фронті, з моєї точки зору, м'яко кажучи, незадовільна. Я не буду озвучувати цифри, аби потім не приходили і не казали, що я там даю виток якоїсь певної інформації з грифом таємна чи цілком таємна. Але між тим ситуація полягає в тому, що військові частини потребують значно більшої кількості навчених, мотивованих, підготовлених і добре забезпечених людей. Цього немає. Ми хочемо е, отримати каску, ну дивіться, ми не зробили висновків безпосередньо по тому самому нашому курському е, відступу, називаємо так, так? І чому росіяни там досягли таких успіхів за достатньо короткий час. Зараз те ж саме е, сталося і в Покровську. Чому? Тому що висока концентрація підрозділів е, безпілотних систем, які е, слідкують, полюють за кожним військовим українцем е, в цьому місті, дозволяє росіянам мати перевагу в повітрі. А перевага в повітрі під час війни – це багато чого коштує і варте. Е, що нам заважає стягнути на Покровський напрямок значно більшу кількість операторів дронів, забезпечених дронами і чітким постановкою завдань по секторам, кварталам, по вулицям, провулкам, кому ще де як і яким, яким чином робити. Ось в чому проблема. Це так само, знаєте, у нас є кому, у нас є чим, але нема кому це організувати. Оце найбільша проблема. Бо зосередження е, зусиль на одній з ділянок фронту – це звичайна стратегія, навіть не тільки стратегія, тут ще більш оперативне мистецтво, яке б дозволяло е, мати певну перевагу. Чому росіяни це можуть собі дозволити, а ми це не можемо дозволити. Ми чогось не знаємо, ми десь чогось не дочитали, чи ми е, не розуміємо, що для успішності е, треба мати людей, треба мати підготовлені, забезпечені підрозділи, і треба мати достатньо серйозну, жорстку організацію взаємодії між тими підрозділами, які воюють. А в місцевій забудові це достатньо складно. І прикладів friendly fire, дружнього вогню, більше ніж достатньо було і в попередніх веденні бойових дій в містах, так і наразі.
От дивіться, ви зараз, ну, виклали такі основні визначальні фактори, які є і чинниками, і тим, що, скажімо, описує зараз нинішню ситуацію, яка склалася на цьому напрямку, саме на Покровську. Мені просто цікаво, от ви правильно сказали, що в нас було рік чи півтора, і, в принципі, місто можна було підготувати. А я собі зараз думаю про інші міста, які можуть бути наступними. А там багато міст.
Це Павлоград, це Краматорськ, це Слов'янськ, це інші міста українські. А як там готуються, мені цікаво? Чи зроблені певні висновки? От ми могли зробити висновки із тих же міст, там Сєвєродонецьк, Бахмут, Вугледар. Ми, ми могли зробити певні висновки. Я розумію, що в двадцять четвертому році війна трохи була іншого характеру, зараз от війна дронів, от те ще, що відбувається. Просто, знову ж таки, як задіюється місцева влада до цих усіх процесів? Як організовується хоча б на папері, хоча б вони розуміли, куди їм вивозити це населення? Чи є підготовлені якісь позиції, щоб не було такого хаосу, який ми бачимо? Тому що це ж неможливо просто. Це таке враження, що всі сидять і чекають, висаджують квіточки, е- ремонтують паркани, як буцімто ті паркани, квіточки, вони вбережуть від ворога, який буде наступати. Як задіюється місцеве населення до оборони місць?
Ніяк. Все, що ви перерахували, воно ніяк не робиться. Що стосується Вугледару, то якраз от Вугледар – це один з прикладів успішності правильної підготовки оборони, бо кацапи буцали Вугледар не один і не два роки. І тільки за рахунок просто практично повного знищення міста і виснаження наших ресурсів вони змогли досягнути успіху на, ці, на цьому напрямку. А так, три роки місто, якраз от якщо брати, то місто фортеця це був Вугледар. Тому що місто було підготовлено до оборони, і це ще робили за часів, коли військами на території Донецької області і Луганської керував генерал Наєв. Це також його одне з основних його заслуг, бо на це було звернуто достатньо серйозну увагу. Що стосується Славянська і Краматорська, для росіян, звичайно, Славянськ, Краматорськ таки достатньо бажані об'єкти, які б вони хотіли захопити, і вони прикладуть максимум зусиль після того, як Покровськ буде їхнім, а це достатньо велика, скажімо так, можливість, що вони його все ж таки остаточно візьмуть е, в свої руки і візьмуть під контроль. Е, Славянськом там складніше, якщо брати Бахмутсько-Славянський напрямок, то рухатись достатньо складно ворогу за рахунок місцевості і фортифікаційного обладнання. Знов-таки ж за часів ще генерала Наєва воно дає достатньо впевненість, що це можна е, уникнути. Але зверху є е, Лиманський напрямок, і саме Лиманський напрямок націлений в подальшому що на е, штурм того ж самого Славянська і е, охоплення того ж самого Краматорська. Бо якщо буде взяти е, Славянськ і взята Карачун-гора, то контроль над містом Краматорськом буде стовідсотковий, і це дозволить безпосередньо е, росіянам робити все, що вони там вважатимуть за потрібне.
Для них, е, незважаючи на що, Краматорськ все ж таки бажана е, ціль, бо це город високого машинобудування, і їм хотілося б взяти місто те, в першу чергу, в оточення, не вв'язуючись в міські бої. Чому? Тому що потім вони можуть використати е, промислову базу цього міста для е, поповнення е, запасів власної економіки. Так само, ну, в Славянському там простіше, там не вже не настільки розвинута економіка, що стосується високого, високих технологій, а Краматорськ – це суто таке е, місто високого машинобудування. Нагадую, що е, Новокраматорський машинобудівний завод – це не просто завод, це такий достатньо серйозний, потужний монстр, один з найбільших е, машинобудівних концернів світу. Він входив в десятку найбільших концернів світу, і чисельність робітників і інженерів на цьому заводі е, на часи розквіту, це, скажімо так, вісімдесят дев'ятий рік, була більш ніж сорок тисяч е, робіт, інженерів і е, робочих. І виготовляли і випускали вони багато чого такого достатньо потужного, і для росіян це така буде цікава е, ціль. От як вони по тому ж самому Куп'янську, піднімемось вище, намагаються не зруйнувати залізничний вузол е, Куп'янськ-Вузлова, а намагаються просто обійти його і охопити е, в оточення, аби зберегти інфраструктуру цього залізничного вузла. Чому? Тому що, захопивши цей залізничний вузол цілим і непошкодженим, вони тоді значно покращать по часу, е, по перепускній спроможності е, залізниці. А основний вид транспорту, який забезпечує російську армію на фронті, це залізниця. Так от, захоплення вузла Куп'янськ дозволить росіянам покращити свою логістику, десь скоротити маршрути підвозу боєприпасів, людей і техніки десь в середньому від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот кілометрів. А це практично трошки менше, ніж добовий перехід ешелоном. Тому, знаєте, от я от розповідаю такі е, прості прописні з точки зору військової речі і думаю, ну, невже ті, хто е, керують певними процесами, забули про це, чи в той час, коли їм читали ці лекції, вони е, були хворі і не ходили на заняття? Бо то, як, чи, яким чином вести війну, е, було придумано задовго до нашого народження. Зараз скажуть, не та війна. Війна завжди е, однакова всюди. І війна завжди спирається на три фактори: люди, економіка, фортифікації. І все інше – це вже технічне наповнення. Коли е, з'явилися дрони, то до того була авіація. До з'явлення авіації були танки. Тому це все міняється і, в принципі, способи і прийоми ведення війни е, залишаються ті ж самими, тільки наповнення цих прийомів способів відрізняється певними нюансами. Чесно скажу. Ви думаєте, що людина, яка воювала там в сорок першому чи в тридцять дев'ятому році, чи в сорок п'ятому, було е, значно легше воювати? Я так не думаю. Чесно скажу, не думаю. Чи е, ті, хто штурмували Київ в листопаді сорок третього, їм було простіше перепливати через Дніпро? Ні. Чи висадка е, того ж самого Дніпровського десанту е, проводилася в якихось інших умовах, ніж висадка е, того ж самого десанту, як сьогодні? Ні. Тоді десант в своїй більшості, е, пробачте, не зміг виконати завдання. І цей десант під великим питанням, яка кількість е, втрат вже понесла, і чи зможуть вони безпосередньо потім бути евакуйованими, в чому я глибоко сумніваюся. Тому все ви-, виглядало супер круто. Десантна операція, ну, два вертольоти – це точно не десантна операція. І завжди перед тим, як засунути голову кудись, мене вчили ще, коли я був таким солдатом, а потім сержантом-розвідником, завжди вчили, що не проблема війти в будівлю. Треба потім подумати, як звідти виходити. От ми ввійшли, завели ці два вертольоти з людьми. Що, який успіх вони, який результат вони могли дати такий переломний безпосередньо на якомусь без-, е, етапі ведення бойових дій в цьому місті? Не знаю, чесно, глибоко. Можливо, я щось не знаю. Можливо, була евакуація золотого запасу України, який знаходиться в Покровську, умовно кажучи. А чи там е, була ставка Верховного Головнокомандуючого і там евакуювали б ним найперших осіб держави? Ні. То навіщо ми ризикували не в потрібному розумінні? Це гарна картинка була, а на виході ефект. Ми таку гарну картинку бачили, як нам розповідали про Джанкойський аеродром в шістнадцятому році, про штурм Зміїного в травні двадцять другого року. Картинки гарні, а результату ніякого. Хоча результат, скажімо так, достатньо негативний і трагічний по кількостям загиблих і ніяких результатах е, в застосуванні цих людей.
А от мені знову ж цікаво. Зараз з'явився на фронті президент. Він говорить про те, що ось буквально цит... процитую його, тому що це треба процитувати. Стосовно Куп'янська. За його словами, зараз в Куп'янську залишається шістдесят до шістдесяти окупантів, йде зачистка, ми все зачистимо. В принципі, дати визначені. Вони були на ставці, ділитись такою інформацією поки не будемо. Тобто навіть дати вже зачистки Куп'янська визначені.
Дивіться, якщо...
Чому про це говорить президент, по-перше? Чому він про це? Це його прерогатива?
Тому що він розуміє, що наступним за Куп'янськом буде, за Покровськом буде Куп'янськ. І він з точки зору себе, як верховного командира, свою дупу, пробачте, прикрив. Йому ж доповіли, і він це свято вірить.
Угу.
А треба розуміти, що коли з Покровськом закінчить, то концентрацію сили засобів кинуть на Куп'янський напрямок, і ситуація може там значно ускладнитись. Тому питання не тільки в спроможності зачистити, питання в утриманні. Скажу так, достатньо часто, я сам неодноразово був учасником тих процесів, коли ми зачищаємо, коли ми заводимо е, певні підрозділи сухопутних військ на зачищені е, позиції, а достатньо часто потім ті підрозділи, що звідти достатньо швидко відходили. Наразі нічого не змінилося, і спілкуючись з певними е, своїми побратимами, розумію, що такі ситуації також є, що люди одні, ризикуючи своїм життям, зачищають і за-, е, готують позиції, а інші безпосередньо, зайшовши на позиції, потім звідки що, м'яко кажучи, тікають. Хоча ще раз кажу, при правильній організації оборони як на відкритій місцевості, так і в міській забудові достатньо складно а, атакувати оборон, е, ті, хто обороняється. Якщо ті, хто обороняється, роблять це заздалегідь і не чекають, коли їм вже почнуть гранати в окопи кидати, а коли все комплексно організовано на великій відстані виявлення ворога, зосередження ворога, вогневе ураження в районах зосередження, вогневе ураження по маршрутах пересува-, просування до переднього краю, вогневе ураження на передньому краю, вогневе ураження під час атаки уже наших траншей. Це все знов-таки ж прописні істини, і багатьох знаю людей, командирів батальйонів бригад, які це знають і вміло використовують. Плюс найбільша одна з проблем цієї війни – це організація взаємодії. Коли в тебе все добре, а твій сусід провалився, сусід про, те, про це тобі нічого не сказав, і в тебе в тилу з'являється здрасті, е, ні товариші, які нам не товариші, кацапня, то тоді достатньо складно безпосередньо бути готовим до якихось дій. Тому тут же ще раз кажу, пліч-опліч е, мусить бути надійна і потужна оборона. Якщо цього немає, то одна бригада ніколи не вирішить проблему, яка б вона не була підготовлена. Питання стоїть про перегляду і е, підходів та зміни підходів безпосередньо до організації забезпечення і підготовки, е, в першу чергу, сухопутних військ. Це, мабуть, одне з найголовніших завдань. Бо воювати е, за рахунок кількості людей ми не можемо собі дозволити. Ми мусимо покращувати ситуацію.